Скоро ця дилогія має перетворитись на трилогію, бо третій фільм вже в розробці, але при цьому Анна і Ельза до сьогодні так і не стали принцесами Діснею. Чому? Розповідь про це буде дуже довгою. Єнот Animation з вами, щоб поговорити про найуспішніший мультфільм Діснею «Крижане серце». Пам'ятаєте, я казав, що над Рапунцель довго працювали, а пам'ятаєте, коли казав про Ральфа, я ржав з цього, бо над ним типу працювали довше. Давайте лахати по повній. Перші спроби зробити Фрозен були у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, ще до виходу Білосніжки. Walt Disney думав про те, щоб протягнути свої лапоньки до казок Ганса Христіана Андерсена. Цілих три рочки маявся з цим, поки нарешті в сороковому році не вичавив із себе ідею звернутись до Самуеля Голдвіша і запропонувати йому зробити моцний байопік про видатного датського казкаря, в якому Дісней робив би анімаційні вставки саме з казками, але перекинувся на військову пропаганду, сорокові роки, самі розумієте. Тому Голдвіш в п'ятдесят другому сам випустив той фільм, і казки ілюструвались балетом або просто живою дією. В дев'яностих Дісней знов повернувся до адаптації Снігової королеви. Ви ж в курсі, що Ельза — це саме Снігова королева, так? Але Глен Кін, той самий художник, про якого я багато розповідав в частинці про Рапунцель, чомусь в дві тисячі другому забив на ту Снігову королеву, і проект був заморожений. До речі, з Рапунцель багато що пов'язує ту саму Фрозен. Напевно, ви знали про камео цієї принцеси та Юджина. До речі, вона тут стрижена. Обидва коні, що з'являються в мульті, до горя нагадують Максимуса. Але головне, що Анна витріщається на картину Гойдалка, про яку я вам таки розповідав. А ще подивіться на цей концепт-арт. Як думаєте, це перша версія Крістофа? Ні. Такий вигляд мав Юджин Фіцджеральд з Рапунцель. Тож і тут зв'язок досліджується. Ну і щоб закрити питання Рапунцель, мені перший мульт Фрозен здавався більш дешевим. Анімація нагадувала ляльки Барбі. Над другою частиною вони, звісно, попрацювали набагато краще. Було ще кілька спроб зробити Снігову королеву, різні творці пропонували щось там керівникам Діснея, але вони все відхиляли. Навіть щось там говорили про колабу Діснея з Піксаром ще до того, як Дісней його викупив. І Джону Лассетеру пропонували зробити мульт про Снігову королеву, але потім він став директором Disney Animations і таки розпочав розробку Frozen у дві тисячі восьмому році, повернувши режисера Кріса Бака. Він Тарзана знімав, в Sony Pictures Animations перейшов. І якраз в дві тисячі сьомому заграбастав свої пазурі Оскара за мультфільм «Лови хвилю». У режисера з самого початку була основна ідея показати прояв щирого кохання не як стандартний і затертий до дір Поцілунок. Але Ельза у всіх початкових набросках сценарію була злодійкою. Ну, Снігова королева все ж таки. Мульт був запланований в два де анімації, але про успіхи таких проєктів я вам вже казав, тому двадцять другого грудня дві тисячі одинадцятого було вирішено остаточно три дешечка. І от прикол, про який я не знав. На Діснеї є традиція кожні дванадцять тижнів збирати сценаристів всієї студії і представляти поточний проєкт. Що з ним, як з ним, і там-то всі зафукали на шмьотки сценарію, бо було типу весело, легко, та героям не хотілося співчувати. Вони були якісь небагатогранні. І купа різних варіантів була відкинута в сторону, і врешті-решт Анну вирішили зробити сестрою Ельзи, хоча на початку вона була заснована на Герді. І оскільки про проблеми сестер Дісней не дуже то й часто щось знімав, окрім хіба що Ліло і Стіча, вони з усієї студії поназбирали жінок, в яких є сестри, і влаштували сестринський саміт, де обговорювали всі проблеми, всі стосунки, що кому близько, що кому не близько. Ще й тоді було вирішено, що непогано було б, щоб жіночка таки писала сценарій. І взяли Дженніфер Лі. Вона до того працювала якраз таки над Ральфом, але гірше за всього було авторам пісень, бо все, що вони <laughs> творили до того, виявилось непотрібним. Всі поїхали провітрити голови в Норвегію, як зазвичай роблять діснеївські творці, на якусь етнічну експедицію вирушають, щоб понадихатись. І все також трималось за основний гачок, фразу «прояв справжньої любові розморозить серце». І вони вже знали, що тут має бути родинний зв'язок, а не коханнячко. Але при цьому творці продовжували творити з Ельзи снігову королеву, тобто злодійку, яка все ж таки типу любила сестру і хотіла б її в кінці врятувати. В них все не клеїлось, вони нічого не могли зв'язати, і справді розвитком для всього мультфільму стала визначна пісня Let It Go, яка, на жаль, не має відповідника в нашій мові «відпусти це». Немає такого влучного сталого виразу, тому в нас співають все одно. І, як на мене, це слово не містить того ж самого посилу, та, на жаль, я сам не можу підібрати, як би це перекласти. Саме через пісню творці зрозуміли, що Ельзу треба показувати не як злодійку, а як ту, хто з усіх сил намагався не зашкодити. Саме через цей страх і не міг контролювати свої сили, і тому Ельза вирішила усамітнитись в горах. Пісня ця справді неймовірна. Кожен відчуває в ній щось своє, бо показує, як хочеться бути чесним з собою, а не прикидатись. Але творці нічого не розповіли про появу цього дару, бо чим більше вони намагались пояснити, тим заплутаніше все ставало. Тож ми мали двох дівчаток, одна з яких володіє магією снігу і випадково заморожує мозок своїй сестрі. Рятують їх камінчики тролі, що теж ніяк не пояснено, а потім батьки вирушають в якусь пригоду і не повертаються. Тож чомусь Ельза чекає свого повноліття, щоб коронуватись, і тільки тоді вони відкривають браму Палацу, бо приховували від всіх її дар, а молодша сестра, яка прагнула спілкування та й любові, від якої вона була одморожена, відразу знаходить собі кохання. І мені особисто в її кохання з принцем Гансом віриться набагато більше, ніж в принцесу і лягушку. Бо він тут справді її кілька разів рятує, приймає її такою, якою вона є. Анна була нам показана як людина, яка саме цього і прагне. І дуже круто, що злодієм Ганс виявляється тільки наприкінці мультфільму. Дісней ще ніколи так в лабешник не знущався з кохання з першого погляду. Ну і звісно, прикрасою цього мульта став сніговик Олаф. Дуже позитивний персонаж, який в ранніх концептах мав бути злим сніговиком, ну типу ось цей гоблін сніжний. Він все ж таки залишився в сюжеті. Злодій Ганс хотів вбити Ельзу, думав, що вже вбив Анну, а вона взяла і сестру врятувала. Тим самим щирий прояв любові показала. Ну а з Діснеєм сталося справжнє диво. Мультфільм «Відморожена» неймовірно тепло прийняли і глядачі, і критики. Він став найкасовішим мультфільмом усіх часів, і при всьому при цьому ні Анну, ні Ельзу не прийняли в бренд діснеївських принцес. Чому? Бо вони були занадто популярні, одіяльщиці. Тому було вирішено, що їх бренд буде існувати окремо. Ну, так само, як Дінь колись вишибли з принцес, щоб вона з феєчками там щось своє просувала. І вибачайте мене всі фанати, я все ж таки буду з вами чесним, я не можу сказати, що обожнював цей мульт. Він мені був типу норм. І я ніколи не розумів, чому він настільки популярний. Можливо, саме пісня Let It Go – це не про моє серденько. Я собі завжди пояснював це так. Це єдина дуже класна зимова казка. Окрім того, вона релігійно нейтральна. Тобто, якщо ти хочеш зробити фотозону, прикрасити свій дитячий клуб, супермаркет, але не Санта-Клаусом, єдиний вибір, що в тебе є, це саме Фрозен. Ну і звісно, як творці вирішили, що Відморожена має бути окремим брендом, його потрібно було розвивати. Тож, друга частина вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже в чотирнадцятому почали якісь розробочки і зробили мультфільм «Крижана лихоманка». До речі, там принц Ганс чомусь прибирає лайно на подвір'ї і йому ще сніжка прилітає. Що зрозуміли творці? Їм не вистачає персонажів для другої частини. Знов-таки, в них одразу був пробудований фінал. Вони розуміли, що Анну треба зробити королевою Еренделу, а Ельзу відпустити, бо вона має стати сніговою королевою, вона має злитися з природою. Тож друга частина стала дослідженням появи дару Ельзи, зникнення батьків, ну і трошечки там про сестринство. У королеви в башки глюки, хтось там виє, вона теж вирішує до цього співу додатись у третій годині ночі, від чого столиця королівства палає, бруківка бунтує, всіх виженяють в гори і до людей прикотуються тролі. Кажуть, ми тепер в Еренделі за головних, а ви валіть, досліджуйте, що там з вами і як. Ох і пре цьому Еренделу. То якийсь принц приперся, залишився за головного. Тепер Тролі, яких чомусь ніхто не боїться. Давайте нагадаю, як в першій частині Олаф казав: я буду з Крістофом розмовляти, а ти тікай, бо він хворий. Просто коли тебе рожевий вогонь з хати вигнав, вже якось каменючним тролям дивуватись не альо. Дівчатка йдуть в зачарований ліс, про який колись батько розповідав, що, мол, з дідом їх приперлись туди, з мешканцями подружитися, ті їх зрадили, повбивали, потім туман налетів, їх вигнав, але він залишився живий якимось чином. А люди там з природними стихіями якось поєднані, типу маги, щось таке. Тож дівчатка пруться в цей зачарований ліс. На них напада і вітер, і вогонь. І якось вони по черзі з усім цим ладнають. Потім Ельза сама преться через океан, там вона ще з водою, яка виявляється коником, бореться. І як я розумію, їх батьків саме цей коник і забуцав колись, розбивши їх корабель. А батьки хотіли дізнатись, звідки ж той дар, тому поплили до якоїсь містичної річки, в якої можна запитати щось про минуле, але якщо ти схибиш, то помреш. При всьому при цьому виявляється, що їх мати була з тутешнього лісового народу, який зі стихіями дружив, так. Тому вона дуже дивувалась, звідки ж в її доньки такий дар. Ну а ще головне з'ясовується, що їх дід був підступною гидотою. Дізнався, що є народ, що з духами спілкується, типу як подарунок зробив їм греблю, яка чомусь висушила їх землі, хоч насправді так не відбувається. І ще й вбив місцевого вождя, чим розпочав ворожнечу. Ельза, коли все це дізналась, чомусь заледеніла, але встигла смс-онькою сестрі відправити. Та, коли про все дізналась, вирішила, що дамбу треба зруйнувати. І використала для цього духів землі. Тобто духи змусили цих двох дівчаток припертись до лісу, щоб одна з дівчаток змусила духів зруйнувати греблю. Хоча вони могли весь час це самі зробити. І ще до вбивства вождя, просто коли з землі почали висихати, так? Добренько. Насправді ця дамба була запозичена з реальної історії. В сімдесят дев'ятому році побудували таку в Норвегії і затопили кілька сіл мешканців. Тобто, розумієте, дамба вона навпаки затопляє все те, що до неї, а що після неї не висушує, бо набирається до висоти дамби водичка, а потім знов тече внизу. Але головне, що має показати мульт, це те, що треба визнавати помилки пращурів, виправляти ці помилки. Тобто, наприклад, колонізаторам Америки треба всім звалити назад до Європи і залишити індейців жити на тих територіях, звісно, зруйнувавши їм всю технологію, яку вони побудували за ці часи. Але Анна робить правильний вибір, від якого відморожується заморожена, і встигає прийти врятувати Ерендейл, який могло б затопити, і вода просто схлинула. Ну як у нас, ще б міністр сказав, ну це просто природа.
Тобто ті території, які зазнали підтоплення, це, як правило, Там, де є природна заплава річки, яка природнім способом просто вийшла на ці заплави, як це і повинно відбуватися щовесни.
І хоч друга частина майже всім не так вже сподобалась, як перша, але прийняли її теж гарно, і вона стала знов-таки найкасовішим мультфільмом за всю історію людства, протримавшись на цьому п'єдесталі аж чотири роки до виходу братів Супер Маріо. Я їх ще не дивився, та помічаю, що каса і моє власне сприйняття дуже часто не збігаються. Як я й казав, третя частина вже в розробці, бо мультфільм цей феноменальний, і дві тисячі тринадцятий рік знов-таки приніс успіх Діснею, не ставши якоюсь там чортовою дюжиною. Бачите, і свистіти можна, гроші будуть, і тринадцять не страшне число. Ой, забув сказати про Свена і Крістофа, якого назвали на честь Ганса Хрістіана. В цій частині він мається і показує, як складно чоловіку підібрати слова, щоб освідчитись. А Анна чомусь з незграби перетворилась на істеричку, яка перекручує кожне слово. Ну і ще мене прикололо, що Ельза на коронування сестри не прийшла, а ось гру в крокодил не пропустить. Це прям дуже круто. Напевно, це має показати, що справжні родинні зв'язки, вони не в офіціозі, а в таких маленьких дрібничках, так? Звісно, у франшизу Фрозен ще входить мультик про різдвяну історію і купа зарисовочок з Олафом, в тому числі, як він переказує казки інших принцес. Напишіть мені в коментарях, як вважаєте, чи стане в третій частині Ельза злодійкою, тобто сніговою королевою. Ну а ми перейдемо з дві тисячі тринадцятого року в дві тисячі чотирнадцятий, коли вийшла Супер шістка Big Hero шість. Але про неї я поговорю виключно з тими, хто підтримує мене на Buy Me Coffee. Я вам дуже вдячний за цю підтримку, без вас би я вже давно склав лапоньки. Всі інші глядачі теж побачать цей ролик в фінальній версії, коли я все склею докупи. Ну а на каналі ми зустрінемось в дві тисячі шістнадцятому з визначним мультом для Діснея Зоотрополіс. Щоб ця зустріч була якомога швидше, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, а головне поширюйте це відео. Можете просто собі в Facebook кудись там закинути, бо мені YouTube пише, що ви десь вісім-десять репостів всього за тиждень робите. Це мало для просування вашого улюбленого контенту. Але я в вас вірю, ви мене підтримуєте. Тож до зустрічі!